Скажи про те, що думаєш, не бійся, лиш не ховайся там в тіні. Ти розкажи, що робиться на серці, і відповідь моя прийде тобі. Так боляче мені дивитись, коли в сльозах проводиш день ти свій. Бо ж знай, і плачу я з тобою, ти знай, що боляче й мені. У серці біль свою ти не ховай. Прийди до мене так, як є, сьогодні. Чекаю, зрозумій лишень, чекаю, коли ти звернешся до мене. Скажи про те, що думаєш, і не турбуйся. З любов'ю зрозумію я тебе. Людей пошлю потрібних я для тебе, і сонце вчасно засвічу, і мир, і радість, і бажання. Це все приготував тобі вже я. Не бійся говорити про проблеми. Я це пройшов, і вихід знаю я. Не бійся говорити, це потрібно. Твої слова для мене цінні є. Скажи про те, що думаєш, не бійся. Ніхто, як я, не зрозуміє так тебе. Автор Софія Василевська.